Владислав, я спеціаліст технології внесення продуктів компанії Syngenta. Що б хотів би проговорити з вами сьогодні? Хотіли проговорити про якісне внесення, основні аспекти, на що потрібно звертати увагу і тому подібне. Давайте почнемо з вами з підготовки обприскувача, що потрібно знати, щоб ефективно почати сезон оприскування. По-перше, повністю видалити залишки антифризу, який був у вас залитий наприкінці сезону, перевірити рівень масла та охолоджуючої рідини, перевірити тиск в шинах, переконатися у справності всіх електрообладнаннях, оглянути стан ременів та цепів, переконатися у справності секції на штанзі, тому що з минулого сезону могло щось трапитись, десь якісь е, кріплення, тому подібне, десь щось лопнуло і так далі. Це все можна замінити на, на початку сезону, щоб у вас не, на, на початку сезону не, не трапилось нічого, що могло б зупинити вашу роботу. Впевненість у відсутності тріщин на штангах і резервуарах. Також потрібно вирівняти розпилювачі під прямим кутом до цільового об'єкту, перевірити правильність і точність складання штанг, переконатися, що всі хомути затягнуті, щоб запобігти втратам робочого розчину. Тобто запустили оприскувач, подивились, якщо наявне десь протікання робочого розчину, потрібно е, устранити цю несправність. Також би я ще відніс до цього е, такий етап, якби перевірити клапани мембрани, тому що після зими вони пересихають, перемерзають, і на початку, коли ви запускаєте оприскувач, вони можуть бути в несправному вигляді. І якщо ви виконали всі вище назначені дії, ви зможете бути більш таки впевнені, що вас, ваш оприскувач якісно підготовлений до початку сезону. Друге, що б я хотів з вами передивитися, це оптимальний тиск. Потрібно пам'ятати, що змінюючи тиск, завжди суттєво змінюється спектр крапель. Якщо тиск менший, то відповідно краплі будуть більші. Якщо тиск буде більший, то відповідно краплі будуть меншого розміру. Ви можете побачити е, на прикладі, якщо розпилювач, в нього тиск один бар, е, то в нього е, зменшується кут розпилу, він буде в нього, наприклад, дев'яносто градусів, також зменшується, буде менша норма виливу. І якщо ми робимо тиск уже більш оптимальний для того розпилювача, який ми використовуємо, два сімдесят п'ять бари, то ми можемо побачити, що кут розпилу в розпилювача вже оптимальний, такий він, який він має бути, і норма виливу також оптимальна, такою, як він видає. Також потрібно е, пам'ятати, що різні розпилювачі навіть за однакового значення тиску е, видають різний розмір крапель. Е, завжди можна контролювати якість покриття за допомогою водочутливого паперу.
Ви можете побачити, так був проведено обробіток і підкладений вологочутливий папір. З цього водочутливого паперу можна оцінити, яку, якої, якої якості нанесення робочого розчину він досяг за допомогою додатку SnapCard. Е, можна його скачати, і ви бачите, виділяємо рамки, наводимо на е, водочутливий папір, і ми бачимо якість покриття е, після оприскування. Якщо говорити за відсоток покриття для якісного оприскування, то він починається від чотирнадцяти відсотків. Якщо ми досягли якість покриття хоча б чотирнадцять відсотків, то можемо сказати, що препарат вже якусь ефективність проведе. І, і оптимальна якість покриття – це до, до тридцяти відсотків. Якщо буде більше тридцяти відсотків, то це буде перевитрата робочого розчину, стікання і так далі. Е, якими є вимоги щодо якості нанесення? Ви бачите е, водочутливий папір і е, кількість крапель на квадратний сантиметр. Візуально, як це виглядає просто. Е, ви бачите, що продукти системної дії е, мають потрапляти від двадцяти до тридцяти крапель на сантиметр квадратний для ефективного спрацювання, і продукти контактної дії мають потрапляти від п'ятдесяти до сімдесяти крапель на сантиметр квадратний. Тобто не менше, ніж двадцять крапель. Якщо двадцять крапель, ну це якраз це я кажу, що відсоток від чотирнадцяти відсотків і більше. Якість внесення залежить від розміру та кількості крапель. Так що кожен розпилювач продукує краплі певного розміру, залежно від типу розпилювача, калібру та робочого тиску. За міжнародною класифікацією ІСО краплі поділяються на е, там, до двохсот двадцяти п'яти мікрометрів. Це дуже щільно покриває цільовий об'єкт, але дуже легко зноситься вітром. Розпилювачі від двохсот двадцяти п'яти мікрометрів до чотирьохсот. Це ідеальні для більшості обробок, але за оптимальних умов роботи до п'яти метрів на секунду. Краплі від чотирьохсот мікрон – це вже оптимальні для внесення ґрунтових гербіцидів у вітряну погоду та для інших внесень. І краплі від шістсот п'ятдесяти мікрон – це вже краплі великого розміру, вони більше підходять для вже внесення касу. І ви можете побачити ось візуально, це були в нас проведені досліди на ер енд ді станції в Білій Церкві. Це було внесення Miravis Ace по колосу. І ви можете побачити якраз е, розмір крапель. Якщо мілка крапля вже в нас, то у нас якість покриття колосу набагато краще. Якщо взяти середню, то вже зменшується, і більша крапля вже видає не таку ефективність, розкриває не, такий, не так потенціал продукту, як це зробила там мілка крапля. Розмір крапель, вітер та знесення. Ви можете побачити таку табличку при умовах, від, що відстань від розпилювача до цільового об'єкту становить п'ятдесят сантиметрів, швидкість вітру три метри на секунду, тобто оптимальна крапля. І ви можете побачити, якщо е, діаметр крапель Починається від тисячі, це краплі дуже великого розміру, в них буде швидкість осадження, тобто дуже висока, вони швидко дійдуть до свого цільового об'єкту, тобто відстань знесення в них дуже буде мінімальна. Якщо взяти е, ось цієї таблички краплі найменшого розміру, тобто ультра, ультрамаленькі, то швидкість осадження буде в них е, вже довшою, а довшою за рахунок чого? Тому що краплі більше дрейфують, е, вони більше залишаються в повітрі, їм тобто більше потрібно часу, щоб потрапити до цього цільового об'єкту. І тим самим е, ця крапля може більше дрейфувати, випаровуватись і так далі. Тобто не завжди в таких умовах е, мілка крапля, скажімо, від ста відсотків дійде до цільового об'єкту. Краплі дрібного розміру довше залишаються, так як я кажу, в повітрі, ніж великі. Вірогідність випаровування, знесення дрібних крапель стає вищою. Також розмір крапель та розподілення. Ви можете побачити візуально, як краплі великого розміру потрапляють на цільовий об'єкт. Тобто вони при великих краплях вони досягають всіх ярусів культури, вона може добити до низу культури, а вже якщо підбирати розпилювачі з мілкою краплею, то вона осяде максимум на середині культури, тобто вона не доб'є до низу. Якщо взяти за увагу злакові культури як об'єкт, він росте вертикально, то оптимальними є краплі вже великого розміру з гарною проникаючою здатністю, що падають вертикально донизу. Якщо вже взяти за, за приклад культуру широколисту, то великі краплі навпаки осядуть максимально десь на середині культури, а краплі вже від середньої до мілкої, вірогідність більша того, що вони більше здрейфують і доб'ють до низу культури. Тобто, якщо ви використовуєте якісь фунгіциди, вам потрібно добити донизу краще, то краще взяти якийсь розпилювач, який має або імітацію двофакельного розпилювача, або він є двофакельним. В залежності від якості покриття та здатності проникнення від розміру крапель, ви можете побачити, що якщо дуже дрібна крапля, то вона дуже чудово покриває, але ризик знесення в неї дуже великий. Якщо взяти вже дуже велику краплю, то в неї навпаки покриття мінімальне, а ризик знесення, тобто, вже стає набагато менший. І в такому випадку можна собі зрозуміти, що для, для будь-якого внесення потрібно підбирати краплі там різного, різного типу. Якщо ми там вносимо ґрунтові гербіциди, краще обирати мілку краплю, щоб краще покрило, зробило фон. І якщо брати складні погодні внесення, швидкість вітру там більше п'яти метрів на секунду, то краще, звичайно, підбирати краплі більшого розміру. Або, для, скажімо, для всіх внесень краще підбирати краплі середнього розміру, яка в середньому покриває чудово і більш-менш є в неї менший ризик знесення вітру. Також, що впливає на якість внесення, давайте проговоримо про якість води для внесення засобів захисту рослин. Що впливає нас на наші препарати, що може впливати на якість препаратів, які ми вносимо? Перше – це жорсткість. Е, якщо в воді багато е, знаходиться магнію та кальцію, то позитивно заряджені іони зв'язуються з негативно зарядженими іонами. І, наприклад, е, е, речовини, там, гліфосати, два і чотири Д, е, клопіраліди та інші слабокислі гербіциди, в них може почати зворотня дія, і внаслідок чого може бути ось осідання у баку обприскувача та блокування робочих органів, таких як розпилювачі, тобто забиття розпилювачів і таке інше. І вода, яка має жорсткість більше трьохсот вісімдесяти, трьохсот вісімдесяти пі пі ем, перед додаванням ЗЗР рекомендується пом'якшити. Пом'якшити, як ви знаєте, можна традиційними методами, сульфат амонію, препарати, що містять кислоти, буферні добавки. Також на якість продуктів при змішуванні впливає pH. І якщо pH більше, більше семи, то це вже дуже лужний, дуже лужна вода. І вода, яка має від менше там, п'яти pH, то вона впливає на стабільність бакових сумішей, утворюється осад продуктів та підвищується леткість. pH менше п'яти, вона задовільна для застосування і недовготривалого зберігання, тобто робочий розчин, якщо ви вже у вас є е, замішаний, тобто потрібно його використати на протязі е, двох годин, бо тому що потім починається осад і тому подібне. Якщо вода лужна, в неї pH більше восьми, то погіршується контакт краплі з поверхнею листя, тобто стабільність бакових сумішей та їх розчинність є причиною лужного гідролізу діючих речовин. І для попередження проблем вам потрібно просто віддати свою воду на аналіз та дізнатися, яка у вас жорсткість, pH, і ви будете знати, як вже діяти при змішуванні продуктів, які ви використовуєте. Також, що саме впливає на якість продуктів, це їхня формуляція. Як ви знаєте, що це формуляція, це є там таким секретом, який ніхто ніколи не дізнається, не розкриває. І навіть коли сама діюча речовина стає загальнодоступною, то після закінчення патентного захисту, то технологія, сам процес виробництва цих діючих речовин, він все одно залишається там засекречений, ніхто його не зможе дізнатися. І ось ви бачите справа від мене такі Результати дослідження, це за результатами польових досліджень у дві тисячі двадцять першому році на соняшнику, препарати аналоги забезпечували врожайність на десять-двадцять відсотків гірший показник контролю хвороб. Як наслідок, достовірно нижча врожайність порівняно з оригіналами. Тобто в лісостеповій зоні це два і сім центнера на гектар, двократна обробка, і в степовій зоні це півтора-два з половиною центнера на гектар, на гектар, але при однократній обробці. І якщо взяти за основу наш препарат Реглон і генерик, то ви бачите, що в залежності від року, тобто зберігання, генерики починають змінювати колір, тобто цей процес стає незворотнім, а оригінальний продукт, тобто, залишається завжди в нормальному вигляді і готовий для, до використання. Тобто препарати-аналоги можуть блокувати розпилювачі, випадати в осад, може відбуватися надмірне піноутворення, фітотоксичність та надмірна токсичність. Як правильно готувати бакові суміші і що для цього потрібно знати? Що в нас може входити в бакові суміші? Тобто це пестициди, добрива, адюванти, мікроелементи, макроелементи та біостимулятори. І що потрібно розуміти, що якщо ви формуєте вже бакову суміш, то які препарати потрібно перші додавати для якісного їхнього перемішування і використання, тобто оприскування. Спершу додаються тверді речовини, як ви бачите, це дисперговані гранули у воді, розчинні у воді гранули, тобто порошки, всі ті діючі речовини, які погано розчиняються, для, тобто для кращого їхнього розчинення. Потім додаються вже рідини, це суспензійні концентрати, суспензія емульсії, емульговані концентрати і тому подібне. І вже в кінці вже додаються в нас мікроелементи, макро, біостимулятори і тому подібне. Які можуть бути поширені помилки під час змішання бакової суміші? Це може бути поєднання компонентів, які не перемірювані, перевірені, змішування продуктів у неправильній послідовності, те, про що ми з вами говорили, тільки що є правильність послідов-, правильна послідовність. І, ну, і потрібно звертати велику увагу на етикетку, тобто на інструкцію використання продуктів, тому що може змінюватись саме ось цей, це поєднання. Там в всіх інструкціях вказується поєднання, з якими препаратами можна використовувати, з якими не можна. Що може ще бути? Це додавання продуктів, коли в баку оприскувача недостатньо води. Коли ви робите робочий розчин, то рекомендується завжди, щоб в баку оприскувача було, тобто пів, пів бака оприскувача було вже чистою водою набрано. Тоді вже додаються всі інші препарати. Додавання продукту в бак до того, як попередні продукти встигли розчинитися, змішування із занадто сильним перемішуванням. Коли, коли це відбувається, то може утворюватись занадто велике піноутворення, змішування із занадто слабким перемішуванням. Навпаки, якщо слаб, слабке перемішування, то препарати можуть погано розчинитися, в результаті чого можуть забитися розпилювачі, залишається осад, та неврахування повільного часу змішування через холодну воду. Потрібно розуміти, що температура води повинна бути оптимальна для внесення, вона коливається від десяти градусів. Також може бути, як ви знаєте, фізична несумісність препаратів та хімічна несумісність препаратів. Коли помітна фізична несумісність, вона помітна, коли під час, помітна під час змішування, коли сухі продукти не розчиняються або не суспензуються належним чином, коли рідкі розчини згортаються і згущуються до пасти або гелів, не розчиняються матеріали, матеріали, закупорюються фільтри, розпилювачі і тому подібне, або довготривалі простої оприскувача, коли ви погано його промили, тобто оприскувач погано промитий був і тому подібне. Коли відбувається хімічна несумісність, вона завжди, не завжди може бути явною, тобто помітною. Фітотоксичність може настати від декількох годин до кількох днів після застосування. Іноді знижена ефективність є єдиним спостереженням, тобто ефекту хімічної несумісності, може зменшуватись врожайність, зашкодити якості врожаю. Можна навіть самому провести в домашніх умовах тест на сумісність. Ви можете побачити, як він проводиться. До склянки води достається нуль цілих п'ять десятих літрів води з того джерела, яке ви використовуєте. Потрібно перевірити пі ейч, якщо потрібно відрегулювати пі ейч, якщо у вас вода дуже лижна, лужна або кисла, тобто відрегулювати до того значення, яке ви будете проводити при оприскуванні. Потрібно додати продукт до ємності у порядку, зазначеному в таблиці, який ми проходили порядок змішування продуктів. Потрібно додати розчини, постояти у провітряному приміщенні протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин і спостерігати за результатом. Які можуть спостерігатися результати, що ми можемо побачити. І інгредієнти несумісні, коли суміш віддає теплом або холодом, ви можете взяти склянку, якщо вона тепла або дуже холодна, це може відповідати тому, що продукти є несумісними. Утворюється гель, накип, тобто осад. Все, що може забити розпилювача, також може відповідати тому, що розпи-, продукти несумісні, а також утворюється залипання чи інші утворення. Також ви можете побачити табличку з технологією промивання оприскувача чистою водою. Вона розподілена на вісім варіантів. Якщо в оприскувачі залишається об'єм продукту в межах там, десяти літрів, то об'єм чистої води для промивання ми використовуємо сто п'ятдесят літрів, коефіцієнт розчинення шістнадцять, то еквівалент об'єму одного промивання сто п'ятдесят літрів. Що, просто про що це, про що це кажуть? Краще промити оприскувач меншою водою, але більше раз, ніж промити один раз, там повний оприскувач набрати і промити один раз. Тобто краще промивати оприскувач більшу кількість разів, чим, ніж один раз.
Ну, дивіться, можна використовувати різні методи, там і народні методи, використовують і лимонну кислоту, і кальційовану соду. Скільки їжджу по господарствам, чому використовують кальційовану соду, вона працює, принцип наждачки. Просто якщо візьмемо якісь препарати, які там використовують спеціально для промивки, то вони не завжди є ефективними, тому що на стінках оприскувача залишається той препарат, і він, тобто, з часом накопичується, накопичується, його погано просто промити звідти. На досвіді скажу, що використовують кальційовану соду, вона працює як наждачка, включається перемішувач, і вона, тобто, принцип наждачки зчищає ці стінки, стінки баку оприскувача. Розпилювачі в цьому моменті краще зняти. Коли промиваєте, їх вони знімаються повністю, змивається все, з, промивається повністю оприскувач, вся система, щоб не залишилось. А якщо використовувати це з розпилювачами, то розпилювачі можуть швидше зноситись. Тобто саме сопло розпилювача, воно також працює як принцип наждачки, воно зчищається і вилив стає в нього вже набагато більше. В принципі, працюють всі препарати, так, які можуть очищ... правильно очистити його, але, звичайно, краще підбирати ті препарати, які там краще промиють саму систему оприскувача. Ну, це вже залежить індивідуально, хто що вибирає. Можна і лимонною кислотою. Так, буває, так, так, ну, розповідають в господарствах, так промивають. Якщо вона працює, якщо вона нормально промиває, то чому ні? Якщо розпилювачі знімати, можна просто миючим засобом. М'яка щітка, миючий засіб. Також давайте проговоримо з вами про чистоту фільтрів, які можуть бути негативні наслідки, коли фільтри забиті. Це може бути зниження терміну експлуатації самих розпилювачів, вони менше тоді забиваються, через них проходять менше самі домішки, домішки піску, препаратів, які погано розчиняються, вони більш проходять через розпилювач, тобто сопло розпилювача, вони більше його стачують. Зниження тиску в системі та окремих її частинах – це погіршення рівномірності розподілу робочого розчину. Якщо сіточки забиті, десь на одному розпилювачі вона забита, на одному сіточка чиста, тобто вже прохідна здатність розпилювача зменшується. Десь він може виливати, там, допустимо, півтора літри, десь він може виливати літру за хвилину і тому подібне. Це зниження ефективності роботи препаратів та забруднення розпилювачів, зниження врожайності. Що, що можна сказати з порад? Це регулярно промивання всі, всі фільтри, в тому числі індивідуальні, на кожен розпилювач. Чим частіше це робити, тим краще. Ну, в ідеалі це робити після кожного внесення. Також потрібно звертати увагу на кріплення секцій та розпилювачів, тому що секція може перекрутитись, тобто розпилювач вже буде працювати не під прямим кутом до цільового об'єкту, вона може лягати вертикально і не прибувати донизу. Багато в кого трапляється на оприскувачах, ось саме на крилах е, останні, останні секції, тобто вони завжди, в них проблема, вони десь перекручуються, механізатор на це не звертає уваги, тобто працює далі так, але краще, якщо є така проблема, усунути її, щоб у нас не було, так би сказати, на краях оприскувача якихось проблем з внесенням. Також хотів би сказати про технічну підтримку, яка нас охоплює, це сервіси налаштування протруюваних машин та перевірка якості нанесення робочих розчинів, це сервіс налаштування оприскувачів та перевірка якості внесення засобів захисту рослин. Також у нас є акція е, технічна підтримка розпилювачів. Ви можете звернутися до вашого регіонального менеджера. У нас є чудова пропозиція, е, деталі, які можете дізнатися в нього. Також послуги діагностичних центрів, там, на визначення хвороб, на, тобто якість води перевірити можете і тому подібне.